Чи може бути, що після збільшення статевого члена, якраз таки гіалуроновою кислотою спеціальною, в нього може пропасти ерекція? І скільки коштує ціна, коли ви збільшите не в ширину, а в довжину? Чоловічі яєчка можуть набиратися, ну, рідина, вода. Чоловіки, які колять собі тестостерон, качки, чи це впливає на якось на їхню потенцію? Привіт. Коротше, це в вашій клініці після відрізають, да? <laughs> Мені хтось написав, що вони думають, що їх відрізають.
Не відрізають, робимо апгрейд.
Добре, давай так. Як називається операція по збільшенню статевого члена для чоловіка?
І відразу розділяю збільшення в довжину і в товщину. Якщо довжина, то лігаментотомія. А якщо товщина, да, якщо товщина, то це або ліпофілінг, тобто пересадка жирової тканини е, в товщину, скажімо так, збільшуємо, або за допомогою гіалуронової кислоти, спеціальної для інтимних зон.
Довжина. Ага. А, тобто не та, що в губи.
Ні, не то, що в губи, не дай Бог.
Все, супер. Чи можна буде збільшити в об'ємах статевий член, наприклад, тою гіалуронкою, якою роблять губи?
Ні в коєму случаї не можна таке робити взагалі.
Не можна?
Можна вводити лише той препарат, який сертифікований і дозволений до введення саме в інтимні зони чоловіків або жінок.
А, тобто це гіалуронка, але вони різні, типу, да?
Різна, так, так.
Добре, а що буде, якщо ввести е, такий, не знаю, піти до косметолога, сказати, мала, можеш мені трохи іголкою поправити?
Відколи таке теж буває, до нас приходять ці хлопці з певними ускладненнями, да, і ми потім вже стараємось максимально вирішити це питання.
Реально таке було?
Так робити не можна. Економити на ньому точно не можна.
Бо можна згубити. Мені недавно, мені недавно дівчина показала, як хлопець надів яку штуку на член, він встав, коротше, він почорнів, йому відрізали член.
Можна згубити і... А, некроз, да, таке теж буває, да.
Таке теж буває.
Це,
Так просто.
це у нас Філатов, один із наших таких найдавнішніх хірургів, да, з яким ми працюємо. Коли ще він був інтерном, він розказував, що був випадок на, в той клініці, де він працював, в державній установі, по швидкій допомозі привозили хлопця, який болта натягнув.
Угу.
Болта то натягнув, а нас...
Болта на болт. Гайку, гайку, гайку.
Да, гал, гайку, я путаю ці поняття.
Да-да-да, нормально.
Гайку натягнув, але зняти не зміг, тому що вже наповнилась голівка, і він не зміг зняти.
Да.
І вони там пилили були, щоб знову ж таки не було некрозу. Бо якщо буде некроз, то, скоріш всього, орган не можна буде спасти.
Все, відріжуть. Да, чувака почорнів і його відрізав. Так що, пацани, не надягайте, що попало на свої джинджурики, і не коліть туди, що попало.
Не робіть такого, да.
Приходять спеціалісти.
Сто процентів.
Скажи, будь ласка, у вашій практиці, на скільки сантиметрів ви збільшили максимум статевий член? Тобто, скільки, наскільки можна збільшити?
В довжину чи товщину?
Ну, довжину, давай довжину.
В довжину три-чотири сантиметри.
Угу.
Інколи буває більше, але це такі прям виключення, а інколи буває менше. Тобто ми можемо дістати внутрішню частину члена тільки ту, яка закладена природою. Тобто якщо там закладена внутрішня частина три-чотири сантиметри, то більше там точно не витягнеш, нічого тягнути.
Да, да, да. Ну, у вас рекорд там до чотирьох сантиметрів, так? Конкретно у вас.
В нас було, у нас було, по-моєму, я не пам'ятаю, близько п'яти, але е, це дуже виключення. Не потрібно на це надіятись.
Ну, блін, п'ять це прикольно. В тебе було там п'ятнадцять, в тебе опт двадцять. Ну, наприклад, тобто таке теж. Але навіть вісімнадцять це теж вже зараз стало.
Добрий вечір.
Да.
Отак ось з п'ятнадцяти до вісімнадцяти. М, непогано.
Непогано, да, да. Особливо, якщо він дуже маленький, є прямо поняття таке мікропенія. От, коли дуже маленькі статеві члени, то, то навіть два-три сантиметри вони вже грають.
Звісно, вже міняє роль, да.
Да. Конечно. А якщо ще збільшення в товщину зробити, а потім ще збільшити саму голівку, причому її можна збільшити як в ширину, так і в висоту, скажімо так. От, там ще сантиметр, тобто там чуть-чуть, там чуть-чуть, і в результаті виходить дуже класні такі фото до і після, <laughs> скажімо так.
Ага. Добре, добре, а тоді скільки це коштує? Різні ж ціни, це ж зрозуміло, да?
Різні ціни, абсолютно.
Угу.
Е, найосновніше, якщо ми робимо збільшення товщини за допомогою філеру на основі гіалуронової кислоти, то один мілілітр цього філеру коштує триста євро.
Да.
Тобто, якщо ми робимо десять мілілітрів, да, вводимо, то це три тисячі євро. Якщо вводиться п'ять мілілітрів, це тисяча п'ятсот євро.
Ага.
От. Тобто все залежить від того об'єму, який буде вводитись.
Наскільки я хочу зробити, да?
Да, але за перше введення не можна вводити більше десяти мілілітрів. Ну, інколи одинадцять-дванадцять вводимо, але це має бути довжина.
Це що десять тисяч доларів це стоїть, виходить, чи ні? Ні, ой, боже, що я не так посчитав.
Ні, ні, ні. триста євро один мілілітр.
А, а тут десять.
десять мілілітрів три тисячі євро.
А, трошка.
Так.
А, то тисячі євро. То це препарат, а за роботу? Чи це вже все входить?
А це разом з роботою, разом з знеболенням, роботою, всіми витратними матеріалами.
Mm. Тобто три, три тисячі, в тебе був такий і стало сразу десь такий, да?
Класно, да, хороше таке стає, взагалі дуже прикольно.
Стає, до речі. Чи може бути, що після збільшення статевого члена, якраз таки гіалуроновою кислотою спеціальною, в нього може пропасти ерекція?
Якщо буде все проводитись в стерильних умовах, якщо це буде, цю маніпуляцію буде проводити лікар, професіонал, а не, ну, зараз дівчата всі захейтять, ті, що там губи колять, потім члени <laughs> губи колять.
Угу. Професіонал, а не дівчата, які губи роблять. Хай, хай роблять губи, просто хай роблять те, що вони вміють. Да?
Кожен має робити те, в чому він професіонал, це сто відсотків, да. Якщо робити все правильно, стерильно і професіоналом нормальною гіалуроновою кислотою, то буде все нормально, на потенцію ніяк це не впливає.
Тобто все ок буде, тобто, як просто стане ширше, так як ти хотів, така буде ковбаска.
Все абсолютно. Іначе не було всієї клініки наліпка, знаєш.
Була, була сосиска, була сосиска, стане сарделька. <laughs> Що серделіще.
Сарделіще.
Добре, не впливає на потенцію збільшення члена, якщо це гіалуронкою не впливає, але якщо вже внутрішньо, виходить, відрізають його, достають, ми ще зараз це розберемо, як це правильно працює, чи впливає це на потенцію? Бо дуже багато людей мені написали, що це потім вже не стоїть.
Потім не стоїть, якщо це робить не професіонал, якщо це робиться не сертифікованим, знову ж таки, препаратами, тому що вводяться все одно препарати і знеболюючі, там і антибіотикопрофілактика і так далі.
Ага.
І якщо це робиться не в стерильних умовах. Тобто, якщо починається ускладнення, то, звичайно, потім будуть питання по потенції. Mm-hmm. От, тому треба робити тільки в місці, де буде стерильні умови, тобто в медичному закладі.
В операційній, а не десь там, знаєш, прийшов.
Так, так, в медичному закладі, де є ліцензія МОЗа, де є санітарні висновки, От, це має робити лікар-хірург, обов'язково, уролог-хірург, хірург загальної практики. Тобто це має робити професіонал. От. Тому дуже часто, коли шукають десь дешевше, дешевше завжди можна знайти.
Ну, понятно, да, але результат.
От. Але потім приходять і платять подвійну ціну для того, щоб ми хоч якось вирішили питання. І, на жаль, якщо ми говоримо про саме статевий член, то не завжди можна вирішити всі ускладнення.
Так. Добре, тоді скільки коштує ціна, коли ви збільшите не в ширину, а в довжину?
Від чотирьох до п'яти тисяч євро залежить ціна від особливостей кожного чоловіка.
Ага.
Мається на увазі знеболення особливо, тому що це велика стаття витрат. Або це буде загальний наркоз, або це буде спінальна анестезія. Тобто дивляться по стану пацієнта, так, так.
Коротше, по анестезії, так, да. Але, коротше, чотири десь чотири до п'яти.
Від чотирьох до п'яти.
Добре, давай тоді порахуємо, скільки буде коштувати все разом, збільшити і в ширину, там десять мілілітрів, і в довжину.
А не можна збільшувати і в довжину, і в ширину одномоментно.
А, типа за один раз приїхати зробити такий тюнінг не вийде, да?
Взагалі не можна. Не вийде. Робити обрізання крайньої плоті пластикової вуздечки разом з подовженням не можна. Збільшувати в товщину хоч гіалуронкою, хоч своїм жиром і одномоментно в довжину не можна. Робити денервацію з подовженням не можна.
Це все по окремо.
Взагалі, я завжди рекомендую, і лікарі, яким я асистую, вони рекомендують робити, якщо подовження, то це окремою операцію, а потім уже робити там пластикову вуздечки крайньої плоті, денервації, збільшення голівки в товщину або статевого члена в товщину. Тобто це вже все потім.
Добре, після першої процедури збільшили в довжину, ну, довжина вже є, скільки має пройти часу, щоб можна збільшити в ширину?
Так.
Реабілітація, тобто відповідь така, реабілітація, скільки триває?
Плюс-мінус ми просимо півроку. Книжка нам пише, що то можна три місяці і далі робити наступні етапи апгрейду, але ми завжди просимо півроку, тому що в кожного свої показники аналізів, якщо, наприклад, є там інсулінорезистентність, ну, цукровий діабет, або да, да, да.
Коротше, багато що впливає.
Тобто, якщо є по аналізам певні питання, а зараз майже у кожного є по аналізам певні питання, то не можна, щоб знову ж таки профілактувати ускладнення.
Угу.
Наша задача зробити класно, спати спокійно і нам, і людям.
Ну це, ну це півроку, якщо робили хірургічно, без гіалуронки.
Так, так.
Добре, тоді питання, а якщо я зробив гіалуронку, збільшив ширину, скільки мені треба чекати і можна робити вже повноцінну операцію?
Один місяць, півтора місяці, знову ж таки, в залежності від аналізу.
Тобто гіалуронка це дуже easy, в принципі, там до двох місяців і все.
Це взагалі easy, це навіть не операція, взагалі це маніпуляція. Пацієнт прийшов, ми зробили за годиночку, там максимум півтори години, якщо більш складний випадок, скажімо так.
Ага.
От, і все, пацієнт зразу їде додому. Це не потрібно там робити якісь прив'язки до огляди, маніпуляції. Ми потім в телефонному режимі спілкуємося та і все. Тобто дуже класно, лайтово.
Добре, а через скільки йому можна займатися вже тою справою, яку він хоче, після збільшення гіалуронкою?
Є певні обмеження три-чотири тижні. Це статеве життя, баня, сауни, відкриті водойми, підняття супертяжкостей, не можна бігати марафони. Ну, тобто три-чотири тижні, <laughs> да, ми більш-менш в такому нормальному здоровому режимі живемо.
І все, а потім вже собі як хоче.
Будь ласка.
Добре, а рукою теж не можна його дочіпати.
Ні, не можна статеве життя, не самостійно, не з кимось.
Дайте віддихнути йому. Скільки триває операція по збільшенню члена якраз таки гіалуронкою? Скільки це буде, ти казала десь?
Приблизно півтори години.
І все, це така швидка процедура.
У когось швидше, у когось довше. Якщо хлопці, які приходять до нас там не перший раз, то взагалі дуже швидко проходить. Ну, тобто гіалуронка має
Тобто збільшити себе в об'ємах півтори години.
плюс-мінус.
А от уже хірургічне втручання, скільки ця операція триває?
Це вже повноцінна операція, вона триває близько трьох годин, і після операції ми залишаємо в стаціонарі на ніч пацієнта під наглядом.
Угу. Тобто, як дівчата грудь роблять, наприклад, да, груди роблять, в принципі ж таке саме теж там, чи там довше.
Груди це, якщо поставити просто імпланти без підтяжки, це сорок хвилин. Ну, тобто, груди швидше.
А,
Груди швидше, чим манікюр.
можна зробити троє. <laughs> Трьох дівчат.
Да.
На натурі швидше, чим манік, виходить.
Так, так.
Офігеть. А чи у вас є якісь такі операції, щоб хлопець швидко не закінчив? Таке взагалі реально існує? А що це лідокаїном обколи?
Так. <laughs> Лідокаїн. До речі, з лідокаїном є певні засоби, типу смазки з лідокаїном. І дуже часто мені пишуть, в кого є реакція алергічна на лідокаїн, там і вночі дзвонять: Таня, що робить, того, що тут просто аврал або в дівчини, або в дівчини і в хлопця.
Ага.
Ну, тобто з лідокаїном треба дуже-дуже акуратненько, да, обережно.
Обережно, так. Да.
От.
Добре, тоді чи є реально якісь операції, які можна зробити, щоб подовжити свій статевий акт? Реально, як вона називається?
Є операція, а є маніпуляція.
Добре, як називається?
Якщо ми говоримо про операцію, це денервація, часткова денервація голівки статевого члена.
Як вона називається? Ви сказали, що їх є дві.
Одні із найблагодарніших пацієнтів – це пацієнти, які у нас якраз на цю маніпуляцію або операцію.
Ну так, да, бо в мене дуже, мене, мені діри прям розривають, чи є курс по тому, щоб як себе там контролювати. Чи, що у вас є?
Зараз це дуже актуальна штука, тому що на фоні нервового перенапруження якраз у хлопців є ця проблема. От, і нічого не можна з нею зробити е, самостійно, скажімо так.
Угу.
Є денервація голівки статевого члена, це повноцінна операція, але вона робиться без наркозу, під місцевим знеболенням, буквально сорок хвилиночок, і все, питання закривається.
А що роблять?
Ми заходимо через крайню плоть або через цей розріз, де коли убрали крайню плоть, <laughs> скажімо так, ми заходимо через цей розріз, от, і частково припалюємо нерви, які іннервують голівку статевого члена.
Да, да, да. Ага.
От, і притупляється відчуття, і повноцінно може жити статевим життям.
А, все. І воно так назавжди вже буде все.
Потім через певний час повертається чутливість. От. А є ще маніпуляція. Інколи ми вводимо в голівку статевого члена, знову ж таки, спеціальний препарат, філер на основі гіалуронової кислоти, от, і збільшуємо голівку, і тим самим теж йде часткова, да, часткова денервація.
Угу. Ну, да, притупляється. Да, я понял, за що ти, да.
От. Але це таке буквально рік-півтора.
Блін, кайф.
А якщо ми говоримо про повноцінну операцію, це п'ять-сім років, але за п'ять, так, але за п'ять-сім років навіть при відновленні нервів, іннервації, да, голівки, все одно вже не буде такого ефекту, що швидко.
А то скільки триває? А, о, п'ять-сім років. Бистро закінчу.
Так, так, так.
Кайф.
Дуже класна операція.
У вас є операції, які допомагають швидко не закінчувати. Добре, є дві різні, скільки вони коштують? Щоб зрозуміти, наприклад, є у вас є операція, яка ефект тримає п'ять років там чи сім, да?
Так.
І є там півтора року. Ми вже проговорили, які вони, але от ціни. п'ять років. Я хочу на п'ять років. Скільки коштує?
<laughs> На п'ять років.
У вас є так клієнти, кажуть?
По-різному кажуть, кому як подобається.
Давай, давай, скільки коштує п'ять років?
п'ять-сім років, якщо ми говоримо про денервацію хірургічну, це десь тисяча-півтори тисячі євро.
Так.
Це все під ключ роботи хірурга, знеболення, витратні матеріали, медикаменти.
А друга, так, п'ять років півтори, півтори тисячі. А йдемо від півтори?
<laughs> Максимум, так.
Півтора року скільки буде?
А якщо ми говоримо про е, не операцію, а маніпуляцію, тобто коли ми проколюємо філером е, да, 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 голівку статевого члена, то це теж близько тисячі, десь, десь так воно і виходить, немає смислу, да.
Угу. Гіалуроночку. Так, так. Тобто докинув там півтисячі, ще коротше, можна більше докинути, да, реально, так що лайфхак, беріть зразу п'ять.
Кстати, я тільки задумалася.
<laughs> Так буде дешевше на п'ять років.
Я більше люблю саме операцію, тому що все ж таки філер, він і розсмоктується, в когось швидше розсмоктується, в когось довше.
Розсмоктується філер. От твоя може взяти і весь філер, блядь, висить. На що ти то платив за то?
Боже.
А чи вам писали хлопці, що в них уздечку відірвало? Такі ситуації, що були, і що робити?
Супер поширена проблема у хлопців, і найголовніше, що
Хорошо ж, як?
під час статевого акту, якщо коротка вуздечка, то вона може надриватися, вона надриває і вона дуже сильно кровить.
А, вона...
І насправді дуже пугаються і хлопці, і дівчата в цей момент, тому що не всі, да, розуміють, що взагалі відбулося.
Ну да, щось зламався. І що, що ви тоді робите? Як вирішите цю ситуацію?
Ми робимо пластику самої вуздечки, ми її подовжуємо.
Ага.
Там теж обмеження десь два-три тижні, місцеве знеболення – це операція десять хвилин, це взагалі.
Добре. Добре, скільки це коштує? У нього є така проблема у чоловіків може.
Це коштує близько тридцяти тисяч гривень.
А, навіть тисячі доларів немає.
Ні, ні, ні.
І твої проблеми закінчились.
І це дуже швиденько без наркозу, місцеве знеболення, там десять-п'ятнадцять хвилиночок і все, все закінчилося.
Кайф. Ви робите і обрізання. Скажи, будь ласка, а обрізання допомагає подовжити статевий акт? Дуже багато хлопців мені писали, просто можна зробити обрізання і все. Чи є така штука?
Є певний момент з обрізанням. Коли ми зробили обрізання, то найближчі е, місяць-два чутливість збільшена. А потім вона, да, а потім вона притупляється і тоді якраз, да, подовжується статевий акт.
Навпаки, так? Да? Тобто обрізання можна зробити в випадку, якщо ти хочеш подовжити свій статевий акт, теж це спрацює.
Але це не така прям супероперація, да, щоб на це надіятись, скажімо так.
Да. Добре, а як віки? Добре, але ну краще зробити вже те.
Да.
Скільки коштує обрізання?
Обрізаємо близько тисячі.
Тисяча гривень?
<laughs> Да.
Євро? Я думаю, я не знаю, що там обрізав, де все матюю.
Близько тисячі євро це якщо ми на класних нитках, якщо ми на Johnson Johnson працюємо нитках.
А, то так. Да, ну все супер, тоді краще все-таки.
На українських дешевше, але не треба на українських.
Да, ну все-таки краще, тоді краще зробити ту операцію, де ви спеціально робите про да, денервацію, по, щоб статевий акт тривав довше.
Денервацію, так. Це сто відсотків результат, так.
Добре, в яких ще випадках вам, у вас тоді роблять? Е, да.
Обрізання.
Просто перечислити випадки тоді які.
Ем, частіше всього це естетик, тому що всім подобається обріз... більшості, скажімо так, подобається обрізаний.
Ага.
Друге – це релігійні моменти. І третє – це коли у чоловіка цукровий діабет. При цукровому діабеті звужується крайня плоть і буває, що навіть не може відкритись взагалі голівка, навіть при ерекції, без ерекції, будь-якому.
Ага. А, все, я, я понял, да, да, да. І надривається, мабуть, да, тому що при чеком, да?
Там надривається, потім рубцюється, потім воно ще більше звужується і все.
Коротше, прибрав і ніяких питань немає.
Да, да, да. Але з цукровим діабетом там взагалі дуже складно, тому що навіть коли зробили обрізання, буває таке, що через певний період, коли високі скачки цукру, вона знову може трішечки-трішечки підзвужуватися.
Ну да, бо це цукровий діабет. Добре, а ви в коментарях, дівчата, напишіть, вам подобається обрізаний, не обрізаний, чи є різниця для вас?
Це цікаво, кстати, було.
Для жінок, до речі, да. Щось з мошонкою ви робите, там відрізаєте, там зміняєте за тюнінг мошонки.
Дуже багато є функціоналу, які ми робимо з мошонкою.
Серйозно? Окей.
Да, калиткою, до речі, потрібно говорити. <laughs> Але не калитка української мови.
Як правильно? Калитка?
Так, так, але не, не пойме.
Калитка вже. Мала, можеш там по, по калитці мої пройти? <laughs> Бля.
Калиці.
Добре, а що ви робите з мошонкою?
Ми робимо підтяжку мошонки. Це більш така вікова, скажімо так, операція у чоловіків, коли вона вже обвисає.
А. Угу.
Ми, <laughs> до речі, можна вколоти ботокс в мошонку, щоб вона не потіла. На літо така класна штука.
Як підмишки, знаєш, Коля, щоб не потіти.
<laughs> Да, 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 точно так же мошонку можна проколоти, щоб вона не потіла, але вона провисає потім.
Офігеть. Сильно потіє? Напишіть, будь ласка, в...
<laughs> Ну, чуть-чуть провисає, нормально.
Якщо... Напишіть в коментарях, сильно потіє підмишка? Ой, боже.
Калитка.
Калитка. Які ще маніпуляції з мошонкою ви робите?
І є не лише пластичні операції, а й операції по здоров'ю, які якраз відносяться до функціоналу з мошонкою.
Угу.
От, гідроцелія – це одна з найпоширеніших операцій на мошонки, а саме в локації мошонки, скажімо так, це коли збирається вода навколо самих яєчок в мошонці, між листками, які окутують яєчки.
Так. Опять, ого. Понял.
От, після ударів, там певних перенесених захворювань скупчується вода. От, вода – це так дуже, <laughs> да, простими словами, рідина.
Ну, я понял, ну, рідина.
От, вона скупчується і буває прям дуже великі розміри. Ми недавно були, викачали, близько літра було. Ну, тобто, більше велика.
Коли кажуть, коли кажуть, блядь, в мене яйця велике, да? А тут по факту це...
А то не яйця зовсім, да.
Да, да.
Вот, то е, робимо.
Літр води в яйцях?
Да, близько літра там було. Ну, прям дуже складно було вже чоловіку ходити, дотягнув до останнього, не потрібно тягнути.
Як завжди, всі тягнуть до останнього, блядь. Лучше прийдіть на консультацію, знаєш, і все, собі про- про- провірте свої пісюни, пацани.
Чомусь. Сто відсотків.
Перевіряйте свої пісюни, йопта.
<laughs> Раз на рік хоча б, хоча б, да.
<laughs> Хоча б, хоча б раз на рік. При збільшенні статевого члена його ви не відрізаєте, чи я не знаю, як це працює. Ви, ви кажете, що є всередині як корінь, типу його достає. Об'ясни, будь ласка, якщо можна так е, тезисно.
Збільшення статевого члена, да?
Да, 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 в довжину.
В довжину, да. Є зовнішня частина члена, а є внутрішня частина члена, яку не видно.
Яку видно, яку не видно. Ага.
І ми дістаємо внутрішню частину назовні трішечки.
А що туди всередині все пусте місце, чи як це?
Пусте місце частіше всього ми ставимо такий силіконовий маленький імплант, спеціальний є.
А. Тобто він був так, одна частинка тут.
От.
Ви цю частинку достаєте, а замість цього...
Да. Щоб не було пустого місця, ставимо туди імплантик, тому що якщо не поставити імплантик, то краще ж прижитися на своєму місці, і воно знову стане на своє місце. А так ми ставимо імплант, і все, і, будь ласка, все заживає.
Ага, все, понял. Чи впливає це на ерекцію?
Ні, ніяк не впливає абсолютно.
Все, тобто іменно, що це пересування ніяк не впливає, все окей, нічого не міняється.
Ні. Да, слава Богу.
Бля, кайф.
<laughs> Раніше, до речі, були моменти до того, поки прийшли до цієї методики, да?
Ага.
Ну от, то були проблеми, і саме звідти з історії залишилося таке поняття, що можливо,
А звідти історії, що досі, типу, що може не стоять, чи ще щось так?
що може не стоять і так далі. Але може і не стоять, якщо зробити не в стерильних умовах, якщо це буде робити не хірург, да, тобто можуть бути такі ускладнення теж.
Да, ми вже, ми вже це говорили, да. Чоловічі яєчка можуть набиратись, ну, рідина, вода, яку ви, ти сказав, максимум було у вас до літра.
Так.
Це що, це до такі яйця?
Навколо яєчок, да, інколи збирається рідина в листках навколо гідроцелі.
Як це називається взагалі? Ага.
Одна із теж найпоширеніших операцій у чоловіків, тому що удари дуже часто бувають в мошонку, дуже часто чоловіки переносять певні захворювання, не лікують їх вчасно, і це все провокує якраз накопичення цієї рідини навколо яєчок. Яєчки, якщо що, ми на місці залишаємо, вони функціонують.
Ну, яйця не вирізайте, да? Типа, давайте не яйця заберемо, нахуй воно їм треба.
Ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні, все залишаємо, вони функціонують навіть краще, ніж е, до операції, тому що рідина здавлює все одно і не так ідуть процеси.
А. Так, що це за апарат? Що ним роблять? Це куди пихають?
Туди. <laughs>
Це, кстати, ти сказала, що це можна простату перевірити, так? А як вона може бути?
Да, да, да.
Що з простатою може бути, до речі?
З простати може бути запалення, може бути розростання простати.
І це видно, так? Да?
Так, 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 онкологія, все можна подивитися.
Але у вас це теж якось вирішує, чи ні?
Ми до простати лише лікуємо запалення простати, тобто простатити, от, і спасаємо людей від хронічних простатитів, скажімо так.
Угу.
Якщо вчасно полікуватися грамотно, то можна не затягувати і не переводити е, простатит в хронічний.
То все буде добре. Тобто, оця, цією штукою можна простату перевірити, правильно?
Да, ідеально перевіриться простата цією штукою.
Скільки сантиметрів?
<laughs> Я не дивилася.
Фу, ніхуя собі.
Ой, блін, люди не прийдуть.
Ні, добре, ну це ж, ну це ж, ну, це ж не так працює, типу, як меч вставляти.
Себе не скажеш, що це таке.
Тобто ви надягаєте презерватив, я так поняв, да?
Ну, як тобі сказати? Ну,
Ну, це ти лягаєш сюди, вдіваєш і сюди, да?
блін. Я не знаю, просто я це чесно не ділаю.
А ти це не робиш? А, це, а хто це робить?
Це лікар-уролог робить.
А, я так надіявся, думаю, піду вже, ладно, якщо ти, то
Аби я це робила, я б на Бентлі їздила. І не на одній.
більше людей може приходило.
Ні-ні-ні, це мої хірурги роблять, лікар-уролог, у мене всі хірурги, тобто у мене лікарі оперуючі, тільки невролог, кардіолог у нас не оперує, всі інші у нас в операційці.
Угу.
От. І от наш лікар-уролог, він якраз займається і діагностикою, і лікуванням чоловічих, скажімо так, інтимних питань.
Що там? Ага.
От. І дивимося, можна подивитись простати, можна подивитися варикоз в паху, подивитися мошонку на предмет новоутворень, яєчок буває дуже багато, там кісти яєчок, новоутворення мошонки і так далі.
А, що? Я думав, яєчок багато.
<laughs> Яєчок багато ще не бачила.
А чи було, що чоловіки хотіли щось, якусь деформацію свого члена зробити? Не знаю. Я просто бачив, коли вставляли всякі такі шарики там, ну, на нього прям.
Тільки раніше була ця тема.
Це таке, ну, чи у вас таке було, не знаю.
Раніше була ця тема, зараз такої теми вже немає. Зараз, навпаки, ми видаляємо всі, скажімо так, імпланти, інородні, да, тіла, які раніше вставлялися.
Коротше, робота завжди є.
Але я пам'ятаю, це до війни ще були моменти, коли просили навколо голівки викласти бусинками гіалуронову кислоту.
Угу.
Тобто не ставити інородні тіла, а гіалуроночку поставити, подивитися, як воно буде, тому що гіалуронка, вона ж розсмоктується, і якщо типу, не сподобалось, то вона сама розсмокчеться і все нормально буде.
А, я понял, понял. Ну да, да, да.
Ну, тому це таке робили.
Прикольно. Примірка, примірка.
Але дуже, дуже прикольно воно вийшло. Ну, візуально це було дуже цікаво навіть мені подивитися.
Серйозно, да? Блін, ти ж постійно, постійно члени бачиш, да? Ти, наверное, галерею відкриєш, така.
Блін, мене, да, ці фото, як то кажуть, дікпіки, да, їх в мене більше, ніж фото дитини.
Да, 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 да.
<laughs> в телефоні.
Бля, ну така робота. Чоловіки, які колять собі тестостерон, качки, чи це впливає на якось на їхню потенцію, чи були у вас такі клієнти, з яких, в яких вже була через, іменно через це проблема? Опс.
<laughs> Нормально, це вместо хлопка буде.
Що зламалося? Да-да-да.
Е, так, в цілому вводити гормон без призначення лікаря, без контролю лікаря – це завжди історія в погану, скажімо так. Це впливає не тільки на потенцію, це впливає в цілому на людину.
Угу.
І закінчується в дев'яносто дев'яти відсотках це дуже все плачевно. Ну, скажімо так, давайте... Потенція, потенція у момент введення препарату вона підвищується, але якщо неправильно вийти і спригнути з тестостерону, то потенції потім може не бути, і плюс у хлопця може не бути дітей, тобто він стає стерильним.
Угу. Є біцепс, але немає дітей, да?
Так, так, так. Треба дуже розумно з лікарем виходити з цієї схеми. Ми цим займаємося. Дуже часто хлопці приходять, тому що починаються проблеми.
А з якою проблемою вони приходять, виходить?
Вони приходять з проблемою, що не може завагітнити жінка, а в неї все нормально по здоров'ю. І ми починаємо шукати причину. І частіше всього це або розширення вен в паху, перегріваються яєчки, поганий сперматогенез, або якраз це введення препаратів тестостерону.
А,
Навіть більше це якраз усі тестики, бо зараз це якийсь бум.
офігеть.
От. І вони ведуть за собою дуже плачевні, погані наслідки. І короткострокові, і в майбутньому також.
Офігеть. Ось якщо хочу я у вас збільшити свій статевий член, яка процедура мене чекає? Що я, наприклад, от вам пишу в Інстаграм. До речі, отут Інстаграм, підпишіться.
Угу.
Е, і як це працює? Пишу, ти тому відповідаєш, чи хтось, як це буде?
В основному на ці питання відповідаю я або лікарі, які проводять дані маніпуляції або операції.
Угу.
Тобто тільки ми відповідаємо, це не адміністратор, як я просто можу вас записати, а я прям повноцінно хлопцям розповідаю, що дивіться, якщо ви хочете збільшити товщину, то це маніпуляція.
Ага.
Ми можемо скинути вам списочок аналізів, ви їх здаєте в будь-якому місці, де ви знаходитесь, тобто в будь-якому куточку України, скидуєте нам результати, ми дивимося, якщо у вас все нормально по аналізам, ви приїжджаєте відразу на маніпуляцію, на збільшення в товщину.
Ага.
І тільки ми вже виберемо там або жиром, або філером.
Ага.
От. І якщо ми говоримо про повноцінну операцію збільшення в довжину, то ми тоді розписуємо, що дивіться, вам потрібно приїхати до нас на консультацію до лікаря, який буде вас оперувати. От, він вас подивиться, ви з ним проговорите всі можливі наслідки, які можуть бути, наскільки то можна збільшити, ну тобто всі-всі-всі моменти.
Ну, да, ну це так, як і з дівчатами, вони приходять на операцію грудей, в них же так само, і там чуть ли не примірка йде.
Да, ну тут примірки немає.
<laughs> До речі.
А примірка грудей у нас є, до речі, да, у нас там дві колекції таких імплантів класних.
А, прикольно.
Ну, не про це, окей. <laughs> До лікаря на консультацію обов'язково. Після консультації списочок аналізів, знову ж таки, здають аналізи, кидають нам, я показую ці аналізи анестезіологу і хірургу, і пишу пацієнту, чи потрібно йому приймати якісь препарати до операції для стабілізації стану, чи у нього все добре, приїздіть на операцію.
А, ну все просто, типу, да. Кайф.
Блін, дякую, дякую, що записати відос, не знаю, мені дуже цікаво.
Тобі дякую.
Я хочу спитати у наших підписників, чи хочете, щоб я прийшов ще раз і ми поговорили про інтимні операції жінок. Це не тільки груди, а й ну, там вже скільки всього ти розказував, скільки можна було робити.
Там дуже багато всього, так, для жінок.
І дуже мені цікаво поговорити про цнотливість повернення, чи у вас таке роблять. Все, це в наступному відео. До побачення. <laughs> Ставте лайк.